На роботі пупсик солоденький, всі люблять, да, такий божий одуванчик буде постійно вигулювати свого цього тіньового демона. Чому одна й та сама людина в одних своїх стосунках солоденький пупсик, а в інших жорсткий монстр? Мова сьогодні піде про так званий психопатичний радикал. Ну, це, знаєте, якщо простими словами, в нас у всіх є, обов'язково є усі радикали так звані. Психопатичний, нарцисичний, шизоїдний, істероїдний, депресивний і так далі, мазохістичний. І при цьому вони всі в різній у нас пропорції. Кожен з них вмикається якось ситуативно. І коли він вмикається, і як саме, як часто, це якраз визначається нашим досвідом дитинства, це адаптивний механізм. Так от, і є люди дуже такі емпатичні. В них зазвичай дуже розвинений депресивний радикал. Це люди, які турботливі, такі ніжні, але при цьому вони можуть довго зависати, обираючи не себе. Мазохістичний радикал там ще більш жорстко, там люди терплять і в якомусь сенсі прям самі напрошуються на те, щоб з'явився якийсь садюга. І в чомусь, якщо трошки поритися, може виявитися, що і вони являються садюгами, але не до тої людини, можливо, а до когось іншого, чи до чогось іншого, чи в якомусь іншому своєму соціальному прояві. Далі можна говорити про нарцисичний радикал. Да, завдяки нарцисичному радикалу ми, наприклад, можемо досягати чогось. Так, постійно порівнювати себе краще, гірше я щось роблю. Так, це зараз невеличкий екскурс роблю. Скажімо, обсесивно-компульсивний радикал, да, такий, він також може допомагати людині контролювати, щось перевіряти, бути більш пунктуальним, правильним. Шизоїдний радикал, він дуже часто дозволяє людині в важкі часи перемкнутися на творчість, уйти в свій внутрішній світ, свої фантазії. Ну, це так, дуже екскурсом. Да? Істероїдний радикал – це така демонстративність, яскравість, така трошки кокетливість. Ну, це також у людини сформувалося, тут дуже довго розповідати чому, це я ще обов'язково розповім трохи згодом. Зазвичай там специфічні стосунки із ем, значимою персоною своєї статі для розвитку, але це не завжди якась така драма була. Просто от така в людини виразність, да, оце все. І дуже часто, до речі, плутають істероїдний і нарцисичний радикал. От. Там ще, да, от, до депресивного є протилежністю маніакальний. Ну, Зараз давайте все ж таки гвоздь програми, цвях, <laughs> так би мовити, нашої програми – це психопатичний радикал. І саме він дозволяє відрізати. От це звучить жорстко. Це люди, психопати, це коли в них прям дуже сильно проявлений оцей, да, психопатичний радикал, вони, ну, вони не мають емпатії, вони взагалі беземоційні, їм все, все рівно на те, що там якась людина відчуває. Да? І тут протилежність, скажімо, там, така чутливість у депресивного, наприклад, радикала, який буде, ой, ну це ж людинка переживає, треба за нею, там, да, оце. А психопатичного цього немає. І е, таким чином ті люди дуже жорсткими можуть здаватися. Але яка важливість цього психопатичного радикалу? Наприклад, якщо людина якийсь керівник, їй постійно доводиться приймати якісь рішення щодо штату, так би мовити. Когось треба звільнити. І це відрізати, так? Тут е, думати, ой, ні, ну цієї ж людини там же ж сім'я, або ой, ну там же ж людина зараз останні гроші. Це ні. Без психопатичного радикалу керівник не дуже буде ефективно працювати. Наприклад, робота ейч ар там просто обов'язково має бути психопатичний радикал, тому що входити в ситуацію кожної людини і оце, ну я ж не можу не обрати цього кандидата, да? На кастингах також це все. Тобто світ суворий, і це показує психопатичний радикал, але це не означає, що якщо у вас там друзі чи ви ейч ар, то ви психопати. Це взагалі ніяк не пов'язано. Це дуже важлива риса для того, навіть щоб сказати ні. Це просто відрізати. Да? Навіть хірург, якому потрібно прийняти рішення про операцію, відрізати щось, це також психопатичний радикал в нього має бути. Так до чого це я веду? Зараз мова <laughs> все ж таки у нас тема сьогодні про стосунки. І буває таке, от людина, як то кажуть, біндюжник, да, чоловік, а при цьому з жінкою дуже ніжний і ласкавий, і вони живуть там тридцять років разом, і все нормально, і він ні руку на неї не підіймає, не кричить, нічого. Да? Тобто тут так звана тіньова сторона проявляється. Тобто, з одного боку, персона в нього навпаки така по психопатичному радикалу, а тіньова там якраз він проявляє себе протилежно. Тобто компенсація відбувається, балансує начебто. Да? Тобто там його всі знають такого ого-го, а з жінкою він надто ласкавий. Тобто йде таке перемикання. Тому що дуже часто, при тому, як там скажуть, як ваш чоловік ставиться там до своєї мами, так він може і про вас говорити. Да? Там, якщо мама погана, вона там що, то і вас він рано чи пізно може. Є такі, да, от, судження. Це одна історія. І тому дуже часто люди настільки це узагальнюють і Можуть узагальнювати до того, що якщо людина себе на роботі поводить дуже класно, то вона і в сім'ї така. Але <laughs> це зазвичай дуже швидко розвіюється, і буває людина, яка в колективі такий божий одуванчик, пупсик солоденький, так, а в особистих стосунках холодний і взагалі не солоденький, і навіть не просто що з перчиком, а просто прям треба викликати <laughs> швидку, образно кажучи. Я маю на увазі, що настільки не солоденький. От. Тому що знову ж таки йде компенсація і е, тінь вилазить. <laughs> Вилазить його тінь, його, так би мовити, демони. Так? Дуже часто так люди помиляються. Ну, це раніше казала також, скажімо, коли гуморист, а в житті він може бути взагалі дуже таким нудним і без гумору. Так? І так само буває людина в одних стосунках, от, скажімо, просто недавно таку ситуацію чула у знайомих, просто водили, ну, за нос керівництво. Декілька місяців е, водять за нос, ну ви там щось, ми обіцяємо, там щось бізнес буде розвиватися, все буде класно. А потім виявилося, що ніхто нічого не розвивав, просто тримали на, як то кажуть, поводку. І при цьому ці люди, це керівництво в них е, дуже такі міцні сім'ї, там нікого вони нічого. І, звісно, хочеться провести аналогію, що і в усіх стосунках вони так можуть от ці от махінації, да, проводити, обманювати і все. Але ні, не факт. Розумієте, це така лотерея, може людина дійсно, от, знаєте, обрати якусь таку м- зону, сферу, зону відношень, я маю на увазі, де вона буде пупсиком солоденьким, <laughs> як то кажуть, да? Ну, трошечки з перчиком іноді. А в інших сферах, скажімо, та ж робота, наприклад, там вона буде постійно вигулювати свого цього тіньового демона. Ну, це не тіньової, тому, тому що інші люди будуть дуже страждати, там, втрачаючи якісь свої, розраховуючи на одне, а отримуючи геть інше. Тобто це е, фактично про що? Це коли людина дуже гарна в стосунках сімейних, така вся ніжна, лагідна, все, а при цьому на роботі отак себе поводить, це от на роботі проявляється психопатичний радикал. Тобто людина не включається в стани тих людей, да, не емпатична до своїх родичів, до свого близького оточення. Людина може дуже бути чуйною. А все, що стосується ні, вона раз не моя сім'я, і там оця включається хата з краю, оця історія, розумієте? Тобто не завжди, це от, коли такі крайні ступені, як психопат, да, там у всьому це проявляється, що прямо все, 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 мені пофіг на всі емоції людські. А от в таких випадках Коли букет із радикалів більш такий різноманітний, а у нас у всіх, у всіх, у всіх у нас є ці радикали. І, наприклад, ну, не маючи нарцисичного, скажімо, радикалу, дуже важко заробляти гроші. Ти можеш бути суперентузіастом, класним спеціалістом, але оцього вище і швидше досягаторства оцього може не бути в людини. Ну, те, як формуються всі ці радикали, ми ще будемо говорити. Так от, а бувають люди, які послідовні, як то кажуть, да? Вони в усіх стосунках дуже такі, знову ж таки, да, на роботі пупсик солоденький, всі люблять, да, так, <laughs> мамин пиріжочок, як то кажуть, да? От, ну, місцями, звісно, вилазить трошечки буває, але то виглядає, знаєте, не так, що, ну, все одно людина, таке враження, що вона дуже чуйна, дуже ніжна. Так. І вдома така людина також, вона може десь там буркнути, щось там сказати, але все це, знаєте, ну так, ну, це, знаєте, як е, котик за ручкою кусив, ну так, лагідно, трошечки зубками, але при цьому він, ну, не, не вбиває, не кусає прям конкретно, розумієте? Тобто у людини в цілому передбачувана поведінка, послідовна в усіх сферах. Таке буває. Це дуже часто, коли в цілому психопатичний радикал не дуже проявлений, а домінують, скажімо, там, той же депресивний чи там, ну, багато інших. Да? Просто чого я сказала про депресивний, тому що саме цей радикал, він дає таку співчутливість. Це зовсім не означає, що у вас там депресія, якщо ви співчуваєте людям, ні. І це не означає, що у вас основний депресивний радикал. Зазвичай їх таке комбо, да, і вони включаються, знову ж таки, в різних наших моментах. Наприклад, навіть себе скажу, да, от, е, коли я хочу щось розповідати, у мене дуже такий виражений істероїдний радикал. Когось це може дратувати. І це, ну, дратує, так дратує. Так? І навіть оце, коли я кажу, ну, дратує, так дратує, це що? Це фактично я обрізаю, кажу, ні, так ні. Це також тонкий прояв психопатичного радикалу, розумієте, коли я так кажу, ні, коли взагалі ситуація, треба прийняти якесь рішення, сказати ні. Наприклад, не влаштовую там, ну, у якійсь там угоді, е, скільки будуть платити. Я кажу, ні, в мене така вартість. Це також прояв психопатичного радикалу. Тобто, розумієте, це дуже така корисна штука іноді буває. От. Або, наприклад, коли е, я там, не знаю, там тренуюся, або просто там йду по вулиці, і в мене вмикається потужна фантазія, прямо все, от внутрішній світ, от все <laughs> повністю, да, я, е, будь-який ролик, да, в мене це ж фактично це породжено моїм шизоїдним радикалом, який також дуже проявлений. Але знову ж таки, є, знаєте, такі дуже хибні думки, що шизоїдний радикал і істероїдний – це протилежні, але це не так. Ну, я яскравий приклад людини, в якої вони майже порівну. Ну, є там ще інші також. До чого це я веду? Тобто, коли в людини дуже-дуже відносно, ну, уявіть, так, знаєте, як діаграма, да, от там такий, такий є радикали, і кожного потрошечки. В ідеалі це коли такий цвітик, сімицвітик, як то кажуть, да, такий їх не сім, а більше. І от воно порівну десь. Але у когось йде перекос, да, хтось от конкретно там цей психопатичний, і це прям жорстка людина, неможливо. Але е, в якихось керівничих установах може це дуже бути корисним. Людина може перемикати. Приходить додому, в неї один світик, сімисвітик. Тобто я, скажімо, там кицька, істероїдний радикал, да, там місцями там депресивний, може там, там да, щось, <laughs> наприклад, да. А місцями, кажу так, ні, також трошечки психопатичний. Ну і якщо там по, до, по, по домашнім справам, дуже часто там буває обсесивно-компульсивний, так, ой, ну що ж це те бруд оцей, ну розумієте, так може таке проявлятися. Або навіть коли ми м, робимо якусь справу і перепровіряємо, так, або навіть коли монтувати відео, дуже там намагатися оце все, знаєте, зайве прибрати, це ж також без оцього обсесії, обсесивності, оцієї компульсивності, цього ну, ніяк. Звісно, кожен радикал має свої якісь там недоліки. Той же ж, наприклад, компульсивний радикал, там це переїдання може давати, ну, дуже багато, зараз я не буду про все це розповідати, так? От, те ж саме, як шизоїдний може людину вводити в ізоляцію, але дуже багато прикладів, коли людина дуже соціалізована, дуже е, цікава для інших в соціумі, при цьому має потужний шизоїдний радикал. Так само, як і істероїдний. Хтось може, знаєте, привішати ярлик: ой, кокетка, та дурна така білявка, що там оце, да? Але істероїдний радикал – це про прояв творчості, про також, да, про прояв своїх емоцій. Людина не боїться їх. Тож, коли в людини дуже такий слабенький психопатичний радикал, то вона зазвичай більш-менш однакова у всіх стосунках. А деякі стосунки, де б їй хотілося б іноді бути жорсткішою, вона просто може туди навіть не вступати. Тобто пупсик солоденький на роботі, він може не мати особистих стосунків, тому що він просто розуміє, або вона усвідомлює, що ця тінь як повилазить, і всі мої рідні, близькі будуть страждати. А так, там десь такі якісь там, типа, друзі можуть бути, там якось себе так, типа, пупсика показати і не трошечки. А щось таке, що двадцять чотири на сім поряд, там <laughs> людина може триматися осторонь. Але, знову ж таки, розумієте, кожна ситуація, кожен оцей цвітик-сіміцвітик, оцей букетик у кожного свій. І головне те, що я казала раніше, що все це розкривається ще в контексті конкретних обставин.
контексті. Тобто вдома так, там ось зі своїм цвітиком, да, на роботу так, на тренування так пішли. Да? З друзями ми так себе поводимо, просто з малознайомими. І там у нас вмикаються отакі, і це ж також, тому що колись було ж первинне якесь знайомство з певним соціумом, да? Наприклад, в сім'ї ми звикли там так себе поводити. У нас там, наприклад, у когось там максимально проявлений там маніакальний радикал, <laughs> якийсь там постійно, Боже, він лайкає оцю дівку, що це таке? Ну, для мене взагалі не зрозуміло, чого, там, знаєте, буває, там жінки ревнощі влаштовують, тому що їхній чоловік там когось лайкнув. Я така, що я всіх взагалі лайкаю, якщо мені хтось подобається, класний допис, класний сторіс. Якщо мені подобається, чого б не лайкнути, якщо руки не зайняті. Я цього не розумію. І це нормально, але маніакальність чомусь іншому може бути проявлена. Це абсолютно нормально. Припустимо, скажімо, от зачіскою, це моя ж вічна проблема. Я перед цим, я, я ви знаєте, відео записала давно. Я зробила одне, воно вдома шикарно виглядає в дзеркалі. Включаю камеру і, господі, що це таке? Я вже така думаю, так, не буду я оцей компульс, цю свою обсесивність щодо зачіски і цю маніакальність проявляти, хай вже буде, як буде. Я вже звикла. Тобто, і так, коли я кажу, хай вже буде, як буде, це змирення, це в якомусь сенсі вмикається так трошечки оцей е, психопатичний навіть радикал. Кажу, ні. Психопатичний радикал, якщо коротко, це, знаєте, як то кажуть, йти по головам заради своєї мети. Ну, а тут це не можна сказати, що це йти по головам, але просто я кажу так, Наталі, оце заморочки щодо зачіски, бо я, чесно вам кажу, якщо я кудись запізнююсь, я дуже пунктуальна, але я запізнююсь частіше за все, тому що зачіска, зачіска. Звісно, є універсальний варіант, так усе зібрати, але ну, хочеться якось так, <laughs> якось динамічніше. І воно так буває, що в одному ракурсі класно, а в камері зовсім інакше виглядає. От, це я наочно вам показую приклад того, що психіка дуже багатогранна, і коли десь ви бачите написано нарцис, тра-та-та-та-та, шизоїд, тра-та-та-та-та, психопат – це гучні слова. Зазвичай завжди є якесь комбо. Є люди, в яких там дуже, знаєте, по конкретному травмували батьки їхні чи оточення, і там, звісно, дуже сильні перекоси. Але у свідомому віці, це гарна новина, до речі, ми можемо все це обирати, ми можемо обирати ситуативно. Якщо ми а, працюємо із собою, тому що чим краще ми розуміємо себе, тим краще ми розуміємо. Взагалі, оці психопатичні, оці всі, ну, різні ці радикали, нарцисичні, шизоїдні, вони, це ж все про психічні захисти.
Психічні захисти, механізми адаптації – це все про одне й те саме. І коли ми вже працюємо з психологом або самостійно, якщо ми такі самородки, шикарні, чого б ні, всяке буває, то в цьому випадку людина вже знає, які психічні захисти включаються у неї в тому чи іншому контексті. І вона може вже потрошечки їх якось так броню ставити на цей захист і вести себе інакше. І таким чином нова поведінка, нове життя. Ну, символічно кажучи. Звісно, життя у нас, ми народилися, клітиночки оновлюються і рано чи пізно життя завершиться. Ну, такий життєвий цикл. Друзі, я дуже буду рада вашим коментарям, що ви думаєте з цього приводу. Обов'язково, якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться, якщо ще не підписані, поділіться з тим, кому може бути цікавим. Коментарі, коментарі пишіть, вони просувають контент, це дуже важливо для мене. До зустрічі!